Гамарджоба давно вагався, чи варто зробити подібне відео, чи ні. Але я, типу, хочу бути чесним самим собою, по-перше. Я реально відклав своє життя на потім, і мені від цього їбать як тяжко. І я розумію, що частково це моя провина, але, на жаль, я знаходжуся у таких умовах, що я не можу повноцінно жити своє життя. На жаль. На жаль, такі обставини зараз. І плюс війна, тож я сподіваюся, що хоча б у наступному році я виправлю це. Я настільки відклав своє життя на потім, що цілих 2 місяці не можу поїхати і зробити собі ортопедичні стільки. І не знаю, бля, може я пожалкую, що я запишу це відео, може я його видалю, але, відверто кажучи, чесно, я вже 2 місяці не можу піти за ортопедичними стільками. По-перше, я боюся загубитися, у мене проблеми, у мене географічний кретинизм, і мені страшно, типу, по-перше, загубитися у місті і не дійти до ортопедичного салону. По-друге, у мене не лади зі своїм ментальним здоров'ям, і тому мені дуже тяжко збиратися на вулицю і просто йти по вулиці, тому що у мене параноя. Я у якомусь із подкастів це казав, у мене параноя, і у мене проблема, навіть якщо я вийду в навушниках, це не є, типу, фактом, що... Коротше, якщо навіть я вийду в навушниках, це не є річчю, яка виправить чи полегшить мою параною, тому що у мене є ще одна параноя. Ну, коли я в навушниках, голос в моїй голові такий: а ти точно впевнений, що ти зараз в навушниках? А ти точно впевнений, що навушники підключені до телефону? Навіть якщо це блютузні навушники. А ти певний, що звук з навушників хтось не чує? І це мене дуже сильно напружує, тому я намагаюся мінімізувати знаходження на вулиці. Я розумію, що це хуйово, але поки я так справляюся, поки що я, якщо мені прям дуже сильно потрібно, я виходжу на вулицю, там, наприклад, в магазин, чи якщо я йду з якоюсь людиною погуляти, то все одно я виходжу на вулицю, але все одно моя параноя, вона є, і вона перманентна, вона зі мною всюди, і я не знаю, як, типу, справитися з нею. У мене зараз немає грошей для того, щоб піти до психотерапевта, тому я намагаюся боротися самостійно. Я знаю, що самолікування може зашкодити здоров'ю, але що маємо, те маємо.
По-друге, мої родичі привчили мене нехтувати здоров'ям, і тому мені дуже тяжко зібратися, типу, блядь, ортопедичні стельки мені прям дуже потрібні, тому що в мене плоскостоп'я, і у мене атрофований палець, і мені потрібно щось з цим робити, тому що коли я ходжу, у мене дуже болять ноги, у мене неймовірно болять ноги. Типу, я завжди живу в постійному стресі, і для мене, напевно, це привично, хоча я знаю, як це жахливо звучить, блядь, живу в постійному стресі, і це для мене привично. Я знаю, як це звучить, і мені потрібно все-таки переступити через це себе і піти в ортопедичний салон, але ще накладається така річ, що я, коли мені дають зарплату, я витрачаю її тут і зараз, і це бажання витрачати, воно, я не знаю, типу, я не знаю, як пояснити це бажання, типу, я розумію, що мені потрібно відкладати гроші на те, щоб з'їхати, і я це розумію, але оце бажання, яке тут і зараз щось зробити, воно у мене різко з'являється, і я його не контролюю, я його не контролюю, і це так складно, типу, я просто не можу це пояснити, я не можу пояснити, як це бажання виникає. Про нехтування своїм здоров'ям я взагалі мовчу, тому що в мене проблеми зі спиною, і мені полюбе прийдеться, якщо я з'їду, ну, коротше, коли я з'їду, мені полюбе потрібно пройти повністю обстеження, тому що у мене, скоріш за все, алергія. У мене алергія на гель для душу деякі, у мене алергія на дезіки деякі, і у мене алергія на мило. На мило у мене алергія майже на все, окрім мило Sensitive. Sensitive – це мило для чутливої шкіри, і на такі мила у мене немає алергії, але на всі інші у мене алергія, і тому я хочу перевіритися, щоб зрозуміти, на що у мене саме алергія, на якусь речовину, яка є у гелях і дезодорантах і милах, або просто, типу, не знаю, типу, провіритися. Я розумію, що мені потрібно це скоріше виправляти, але для того, щоб це виправляти, потрібні кошти, потрібен час, а зараз я цього не маю, я просто цього не маю. І за постійного стресу я, як це, інколи втрачаю контроль і ставлю своє життя на паузу, наприклад, як я робив в дитинстві, я просто заліпав на серіали, фільми, щоб не стикатися з проблемою і не стикатися з реальністю, в якої я живу. Я просто тікав. Зараз те ж саме. Зараз я просто, блядь, висиджую на Ютубі, годинами дивлюся якийсь контент і, типу, мені складно. Мені складно це... Коротше, я не знаю, як пояснити. Мені складно просто зізнатися самому собі, що, типу, годі витрачати свій час, але я розумію, що навіть якщо я витрачу цей час, у мене не лади з самим собою. Я зараз не можу бути повністю повністю відвертим сам собою. Я не здатен зараз це зробити, тому мені простіше зараз тікати. Я не знаю, що буде в кінці року, але зараз така справа, зараз просто, не знаю. Я розумію, що час не вічний, я знаю, що я витрачаю дуже багато часу на хуй зна поймі що. Я це розумію, але я не знаю, що робити. Я просто не знаю, що робити. Ще я працюю на нелюбимій роботі. Мені здається, що це буде, напевно, одна із моїх гірших робот, але я розумію, що я не можу зараз, типу, я не можу зараз покинути цю роботу, тому що, по-перше, ну, все-таки, яка не яка зарплата є. Окей, зарплата, блядь, мінімальна, просто там ніхуя з зарплати. От реально. Зарплата максимально мінімальна, робота дуже тяжка, і тобі платять ніхуя за цю роботу, і, типу, але я розумію, що я не можу зараз піти, тому що мені потрібно поробити хоча б рік, щоб у мене був досвід роботи і мене взяли на іншу роботу. Але я боюся, що якщо я все-таки рішуся звільнитися, що мене нікуди не возьмуть. Цей страх, тому що коли я шукав роботу, я шукав роботу дуже довго. Я шукав роботу півроку, може більше півроку. Я шукав роботу, але мене нікуди не брали, мені постійно відмовляли. Мені відмовляли, типу, щоб ви розуміли, мені відмовляли 70 разів. І зараз хтось скаже, 70 разів це не так уж багато. Ні, блядь, для мене 70 разів почути ні, це дуже багато. Це неймовірно багато. І я сижу, я згадую ту паніку, яка у мене була тоді, коли мене нікуди не брали, і зараз мене взяли, і я такий, ну, взяли, так взяли, окей, поробим, поробим, потім буде видно, що буде, але я розумію, що ця робота нікуди мене не приведе. Я просто не знаю, що сказати на кінець. Я дуже довго це все тримав в собі і якось, не знаю, я дуже боюся, що моє життя мене нікуди не приведе. Мені дуже страшно, чесно. Тож я вирішив з цим поділитися. Ось, <laughs> якось так. Бувайте, що ще сказати.